Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал фільтр поверх в шахматці для забудовника. Фільтр поверх знаходиться в дешборді фільтрів. В залежності від того, як сконфігурований функціонал шахівниці, він може займати різне розположення. Проте функціонал дешборду фільтрів надає можливість працювати з фільтром поверх. Фільтрація по поверху – це класичний запит відділу продажів забудовника, який надає можливість для відділу продажу, який працює з шахівницею, зручно підбирати об'єкти нерухомості, враховуючи або використовуючи фільтр поверху. Для прикладу, бажаємо відфільтрувати запит клієнта лише високі поверхи. В нашому випадку ми бачимо, що будівля складається з 14 поверхів, і ми врахуємо поверх, наприклад, лише від 10 до 12, для прикладу. І таким чином ми бачимо, що у нас є 10, 11, 12. І таким чином ми можемо використовувати фільтр як автономно по поверхах, так і в комбінації з іншими фільтрами. Наприклад, ще бажаємо, щоб вартість по прайсу складала до 140 тисяч доларів. І бачимо, що в нас знайдено 19 об'єктів нерухомості. Також в комбінації можна використовувати інші фільтри, про що детально я вже розповідав. Використовуйте професійну галузеву шахматку для забудовника, яка є невід'ємною частиною галузевої CRM-системи G+ CRM і надає можливість оптимізувати та автоматизувати бізнес-процеси забудовника, а відділу продажу надати найкращий досвід швидко підбирати квартири, об'єкти нерухомості під запит потенційного покупця. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал, залиште коментар. До зустрічі в наступному відео.